Добрий ранок. Ми на вокзалі. А чому ми на вокзалі? Тому що ми їдемо у Львів. Ми їдемо святкувати мамин день народження та їдемо ми на три дні. І чесно, я дуже рада, тому що Львів – це одне з моїх найулюбленіших міст нашої країни. І я з самого дитинства мріяла там відкрити свою кав'ярню. Тож, коли я поїду сьогодні туди, це буде мій взагалі перший раз, коли я побувала у Львові, і я дуже щаслива, що я туди попаду. Ми поїхали. Ми в Тернополі. Але нам потрібно їхати до Львову. Взяли корисні батончики, зараз буде невеликий перекус.
Ну, це гарненький, ну це новий. А в нас у скільки? О п'ятій?
Ми приїхали у Львів і подивіться, який гарний вокзал. А, ми у Львові.
Не вас набрати, так? Mm. Яка гарнюща. А, це два.
А, у вас синій. А ви звідки?
Ми приїхали до нашого будиночку, де ми орендували квартиру, і подивіться, яка гарна у Львові архітектура. Я просто в шоці. Яка краса! Подивіться! І так, ми зайшли в наш тамбур і подивіться, яка тут краса. Чесно, я просто в захваті від Львову, від цієї квартири, від будиночка. Ось тамбур, тут декілька квартир. Також тут є вихід на балкон, і тут як одеський дворик. І тут інші квартири. Зараз покажу нашу. Заходимо в квартиру. Тут ось така краса, в нас тут є шафа. І одразу туалет. Такий маленький, але тут кухня, столова. Подивіться на ці деталі, це дуже гарно. Тут купа простору, щоб готувати печиво. Диванчик, фіраночки, сухоцвіти, така краса. Тут у нас дзеркало. Тут така спальня з гардеробною, з виходом на, з виходом на балкон.
Такий комод, також дуже багато декору. І моя кімната. Рожева з балконом, з косметичним столиком, з пічкою, з величезним двохспальним ліжком та з балконом. А! Зараз я буду приводити себе до ладу, тому що зараз ми підемо в ресторан, а після ресторану ще й в театр на комедію. Ось така я красуня. Ми зайшли в грузинський ресторан прямо біля наших апартаментів. Тут дуже гарно і дуже грузинська атмосфера. Ми взяли бринзу, салат з горіховою пастою та як комплімент нам дали хліб з зеленою олією. Ще я очікую хінкалі. Ми поїли в ресторані і зараз йдемо в театр. І я вам не можу передати, наскільки гарний Львів, наш Львів. Яка краса! Ми ходимо, ось ці всі архітектури, ліхтарики. Це дуже гарно. Подивіться, який гарний під'їзд. І так, це під'їзд. А в деяких крамничках вже новий рік. Вау! Маленька сцена.
Кромвель! Вам що тут потрібно?
Ми подивилися виставу, це було дуже круто, дуже смішно, тому що це комедія. Дуже така приємна атмосфера, і зараз знову гуляємо по нічному Львову.
Дуже гарно. Завтра ми ходимо.
Зайшли в супермаркет. Зранку в нас буде какао.
The next day.
На наступний ранок ми привітали з днем народження матусю та пішли снідати у кав'ярню. Після сніданку ми пішли гуляти по місту, та нам на шляху траплялося все більше і більше гарних крамничок. А пізніше ми відвідали ресторан «Леополіс». Обрали смаколики та пішли у наступний заклад.
А на цей раз ми потрапили у світ шоколаду, у львівську шоколадну майстерню. Тут було дуже багато гарних виробів з шоколаду. А також там продавалися мила, олійки для тіла та бальзами для губ. Особисто я взяла бальзам для губ з запахом шоколаду. А на вході були крани, з яких текло три види шоколаду. А ввечері ми вирішили піднятися на ратушу. Ми піднімаємось на вежу в центрі Львова. Вау! Вау! Зараз буде дзвін цього величезного колокола. Оце так! Ну що ж, дякую велике за перегляд цього влогу. Чесно, я просто в захваті від Львову, наскільки він гарний, яка тут архітектура, різні вулички, магазинчики, різні естетичні кав'ярні, крамнички. Я просто в шоці, наскільки він гарний. І це все додає настільки багато затишку цьому місцю, цьому місту, настільки багато затишку цьому місту, те що хочеться приїжджати сюди ще і ще. Тож, до зустрічі! А ми тим часом їдемо на вокзал.